Виявлено, що тут? Виявлено.
Так, давайте.
Целофанові пакети, да? З
Да, виявлено целофанові пакети з етикетками. З етикетками зроблені вручну надпис коньяк, клюква, коньяк, шоколад, колір, коньяк, карамель, ваніль. Те ж саме, віскі,
вермут. Віск.
вермут.
А що це за рідина?
Рідина коричневого кольору, без етикетки здерта. Не знаю, глянути, дивитися. Більше нагадує концентрат. Так, далі знову мускат.
Мускат. Поліетиленовий пакет з
Да. Червоною рідиною.
порошком.
Да, така рідина, порошок. Так, бренді W89. І на кожній етикетці зазначені, скоріше за все, це пропорції розбавляти.
Угу.
Солод 0,4.
Солод.
Капець.
Так.
Тримайте ці документи зараз.
Ну що один? Бренді.
Бренді ставимо. Це поміщається ще якась табличка.
Ну що це?
Ого, яка.
Ігор МП.
Да. Вказані бутилки поміщуються разом з порошком назад до цього самого пакету, який буде в подальшому опечатаний і скріплений печаткою.
Це ж тут.
Так, далі дивимося. Картонова коробка.
Витягуйте, доставайте, показуйте.
9 упаковок. Квінт об'ємом 2 літри.
Квінт. Когнак якийсь.
Огняк. Так, далі дивимося. Також 9 упаковок. Мексата, Метаха.
Метаха, да?
Так.
Метаха.
2 літри також об'єм кожної. Так, вони позначені, да? Це буде теж у нас квінт. Так. Те ж саме дивимося квінт і ємкістю 2 літри.
Квінт.
Без марок акцизного податку.
Так.
Так, далі можна зробити. Ну, ми далі кожну відкриємо і опечатаємо. Везде квінт.
Ось можна подивитися.
Те ж саме квінт є відкрити. СВ.
Фінляндія.
Фінляндія. Радбері. Це смородина.
Ред.
Так само.
Джек.
І так само вона йде двох чи трьох.
Двохлітровий.
Двохлітровий.
Тут також
Далі ящик з надписом. Це квінт.
квінт кокно двохлітровий.
Далі ящики з надписом Джек.
Все вони, наверное. Ну. А?
От треба відкривати. Так, також 9 упаковок.
А ну поки.
Jack Daniel's. Етикетка, ємкість, ємність, ємність, ємність.
2 літра. Ось 2 літра.
Ага, 2 літра, да.